Під час обшуків у другій міській лікарні Житомира десятого серпня поліцейські перевіряли документацію та дані, які вносились в електронну медичну систему пролікованих хворих на ковід дев'ятнадцять. Про це Суспільному повідомив Сергій Сухомлин, Житомирський міський голова.
Перевіряють кількість тих хворих, які лікувалися на ковід, дані, які передавалися на ен ес зе у, перевіряється фактично документація. Є діагноз, є лікування, кожен вноситься, і тільки після цього він подається на ен ес зе у. Да? Ну, тому от, от саме мене от трошки от іноді такі речі лякають з точки зору, там, коли заїжджають зі зброєю там, на територію лікарні, і можеш прийти просто отримати документи і провести перевірку.
Чи не бачите ви в цьому політичних певних?
Не бачу. Я бачу в цьому іноді, вибачте, дебілізм деяких людей, які приймають такі рішення.
За словами Сергія Сухомлина, обшуки завершились о другій годині ночі. Нагадаємо, що десятого серпня Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України та слідчі Офісу Генерального прокурора України проводили обшуки у приміщенні другої міської лікарні. Дмитро Клименко, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.